Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну мільйони людей були змушені покинути свої домівки та шукати прихисток за кордоном. Підприємства, організації, навчальні заклади припинили свою роботу. Але ненадовго. Адже після темного наступає світле. Українці продовжили робити свою роботу і сприяти перемозі. І ми не виключення. Наш колектив долучився до волонтерської діяльності і виготовляє різноманітні швейні вироби для воїнів Зе Се У і пораненим у госпіталь. Розгрузки, плитоноски, підсумки для зброї, натільну білизну, балаклави, термобілизну, тактичні рукавички, шкарпетки. Шлях до успіху починається з навчання. У ці нелегкі часи для нашої держави ми прагнемо наближення нашої перемоги і створимо фундамент для майбутньої відбудови нашої квітучої країни. Відбудова потребує спеціалістів. Ми продовжуємо шити одяг для тих, хто відбудовує нашу країну. Для будівельників, слюсарів з ремонту машини, електрогазозварників, електромонтерів, продавців, трактористів, кравців, деревообробників. Ми працюємо на економіку нашої країни. Ми продовжуємо працювати, навчатися і розвиватися. Адже ми майбутнє України, і ми хочемо бачити її процвітаючою і прогресуючою. Працюй для України, працюй в Україні. Адже це тисячолітня держава з прекрасними ландшафтами і краєвидами, роботящими людьми, які створили історичні пам'ятки. Усе, що відбувається зараз, шанс створити нову, забезпечену, успішну Україну. Рішучість підтримати своє відновлення зроблено в Україні. Відбудуємо Україну разом. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.